Це рядки з неймовірно чуттєвої балади про кохання, автором якої є Валерій Голуб. 22 вересня поет відзначив свій ювілей – 75 років. Валерій Голуб має вічно юну і нестаріючу душу, а його поезія проникає у самісіньке серце кожного читача. І 20 жовтня у стінах літературно-музичної вітальні міської бібліотеки відбувся творчий вечір, приурочений до дня народження талановитого поета.
Це наш земляк. Він народився в Решетилівці, але свої, як кажуть, дорослі вже, ну, роки він провів саме в Кременчуці. Тому можна сказати, що він в повній мірі наш кременчуцький поет і наш митець. Це дуже талановита, дуже творча людина. З-під його пера вийшли три збірки, які присвячені не тільки барвам природи чи історичній тематики. Він дуже разноплановий поет. В його тематиці преобладають і гумористичні, філософські нотки. Він дуже полюбляє робити епіграми навіть на збірки своїх колег по цеху, можна сказати. Тобто, я ж людина дуже багатогранна.
Пане генерале, полковник Кряжич на ваш виклик. Генерал перебиває. Добре, сідайте. Літаки вже в повітрі. <clears throat> Полковник, так точно, злетіли 20 хвилин тому. Генерал, полковнику, як зараз я відкрию деякі деталі нашої операції, які через їхню абсолютну секретність не слід було знати нікому, навіть вам.
Валерій Голуб дійсно справжній літературний митець, у поетичній творчості якого присутні різноманітні теми – від філософських роздумів до сатири. Привітати з ювілеєм Валерія Голуба завітали колеги, друзі та рідні. Гості заходу декламували улюблені твори з добірок іменинника, а також зачитували власні твори, приурочені до дня народження поета. І загалом зустріч пройшла у теплій сімейній атмосфері. А родзинкою творчого вечора стала радіоп'єса «Злива над Чересполем» у авторському виконанні.
Моє найголовніше досягнення – це моя радіоп'єса попала в десятку найкращих в Україні на конкурсі радіоп'єс. І її мене запрошували в Київ, але ж мене котів ні на кого було залишити. І там була в журі Сумська, Набруска, ну, одним словом, цвіт нашої артистичної інтелігенції. Ну, вони мені прислали грамоту в рамки і під стеклом, і премію, там декілька книг. Потім цю п'єсу поставила Радіокультура, а в нас якраз тоді в Кременчуці не було цієї радіостанції, я її прозівав.
Валерій Голуб неодноразово був учасником наших програм на телеканалі «Візит», тому і від імені редакції ми щиро вітаємо ювіляра.